Привіт усім, друзі! Ну що, другий день після заморозку на Дніпропетровщині. Дуже багато є відео в Тіктокі і в Ютубі, де люди показують пагубні наслідки цього приморозку, який був. Дуже багато кому зовсім не пощастило, тому що рослинність і садиба, і сад винищив приморозок. Навіть на Харківській області це настоящий мороз, там до мінус 9. Винищило все, всю картоплю, весь баштан, сади. В попередньому відео я показував, що ми відбулися на Дніпропетровщині, тут місце легким переляком, але вже на другий день стало видно, що це зовсім не легкий переляк, тому що рослини постраждали і постраждали добре. Ой, це елітний сорт першої репродукції картоплі Констанс. Вже видно, що наслідки цього приморозку, навіть незважаючи на те, що картопляні кущі продовжують своє існування і боротьбу за живучість, ну, вже врожаю буде як мінімум відсотків 30-50 менше. Тому що помимо того, що воно все почорніло, листячко, яке не почорніло, вяле, втрачає свій насичений зелений колір, жовтіє. Тому порятунок рядового картоплянина я розділю на три етапи. Це перший буде внесено стимулятор, так як прихворіла картопля після морозу. І другим це буде завтра оброблю розчином нітроамофоски, покажу, як робити маточний розчин. І третій етап, так як протягом 8, 9, 10 травня ми очікуємо знову приморозки, які реально доб'ють нашу картоплю та й все інше. Тому є два варіанти. Перший — це укрити картоплю сіном. Другий варіант — це укрити картоплю агроволокном. Я вибрав другий варіант, тому що перший варіант мені не підходить, так як на сіні є колоски, які посипляться на картоплі, і буду я мати сінокос прямо на грядках. От, тому агроволокно — це єдиний варіант. Ніякі костри, ніякі системи поливу туман нам і вам теж не допоможуть. Є вже багато наглядних відео, Ой, тому чим можете, тим рятуйте свій майбутній урожай, якщо є що рятувати. Для початку обробимо картоплю Епін Плюс, універсальний антистресовий адаптоген. Він допоможе після приморозків трохи підживити, як я говорю, реанімувати рослини. Два цих пакетики, тут капсула внутрі на 10 літрів води, і вечором будемо обробляти ним картоплю. Ну а на завтра ми приготуємо маточний розчин з нітроамофоски, дві сірникові коробки нітроамофоски на літр теплої води. Добре нітроамофоску там розчинити. І хай вона там добу у вас постоїть, знову перемішаєте, на 10 літрів води в оприскувачі обробити ним картоплю. Бажано це робити вечором, і потім через 2 години, як ви це зробите, змити поливом або чистою водою з оприскувача, злити білий наліт, утвориться на листочках, поживні речовини картопля обере, а білий наліт залишиться. Бажано це білий наліт змити. От. Це теж дуже класний засіб підживити картоплю, тому рекомендую. Дякую за лайк, коментар і обов'язково це дуже потрібно за поширення. Все буде добре, друзі.